Але відсутність бажання працювати об'єднає чужоземців, і покинуть вони країну гор рукотворних, і розселяться по всіх краях Мідгард землі, і створять вони свою віру, і оголосять себе синами Бога єдиного, і стануть кров свою та дітей своїх приносити в жертву Богові своєму, щоб існував кровний союз між ними та Богом їхнім. І стануть світлі боги посилати до них мандрівників багатомудрих, бо не мають вони ні духа, ні совісті. І чужоземці слухатимуть мудре слово їх, а вислухавши, будуть приносити життя мандрівників в жертву Богу своєму. І створять вони золотого тура, як символ своєї могутності, і будуть поклонятися йому так само, як і Богу своєму. І пошлють до них боги великого мандрівника, любов несучого. Але жерці золотого туру позбавлять його життя смертю мученицькою, і після смерті його оголосять Богом його, і створять віру нову, побудовану на брехні, крові та гнобленні, і оголосять усі народи нижчими та грішними, і покличуть перед лицем ними створеного Бога каятися, і просити вибачення за діяння зроблені і незроблені.